Всім привіт! Е, От ми поставили цей карбончик, який в мене на сторінці, ви бачили моє відео, він продається. Сьогодні приїхав до мене Юрчик на Жигулях, от ми його сняли, його карбюратор. І зараз будемо тестувати цей, який я продаю. Хочу вам показати на відео, як він працює і як він е, буде працювати у вас, е, коли ви його купите. Так що, Юрчик, е, заводь машинку. Зараз Юрчик заводить, дивіться, я не газую, він стояв, тільки що був прямий ефір. Все чотенько. Дивіться, як класно. Дуже класно взриває. Прокладка трошки підсічує, але нічого. Дуже класний карбюратор. Моя любима рубрика. Зажигалка в подарок. Дивіться, просто стоїть, просто стоїть зажигалка, да, Юрчик? Просто бомба, дивіться.
Лежать она не должна.
А?
Лежать не должна.
Ну да, лежа, лежать не должна. Так що, братва, оцей карбюратор в продажі. Ви бачили всі відео, він в продажі. Так що був прямий ефір, я його тестував, показую, як він працює. Пишете мені в лічку, будь ласка, і він ваш. Моторчик просто шепче. Карбюратор просто взриває. Дальше у нас отакий теж карбюратор, це сімерочний. Теж поступає в продажу не десь завтра, бо сюди треба поставити діафрагмочку. Так, Юрчик, глуши. Покажи ще раз, як запускається. Дивіться, в пів оберта. Система холодного пуска. Кожна система працює ідеально. Двигун просто стоїть і шепче. Так що, кому треба, цей карбюратор, кажу ще раз, в продажі. В лічку, пишіть в лічку. І завтрашнього дня буде у нас отакий сідьмий карбюратор теж в продажі. Сюди ми поставимо е, систему, діафрагмочку на систему ускорительного насоса. І цей карбюратор теж буде завтра в продажі. Теж дуже в гарному стані, я його зробив. І отакий теж він буде в продажі. Так що буде два карбюратора в продажі. Ну, все ви бачили, все працює. На машині провірений. Хто хоче купити, заказали. Нова почта, я вам відправив. Всім дякую, всім до побачення.